Друзі, лазер нового покоління від компанії A M S, від заводу aozoom. Починаємо. Друзі, зараз проведемо заміри світла, яскравості. Як завжди, в нас є Koito, від якої ми відштовхуємось. І, відповідно, лінза лазерна, це A M S S три, з якою буде дуже важко комусь братися і тягатися взагалі по яскравості, по якості світла. Е, виглядає на око дуже круто. Зараз проведемо заміри. І ще дуже цікава как би, тема, яку зараз усі мусолять, яка температура на кристалі е, самої лінзи, наскільки він, е, ну, яка температура. У нас є свій тепловізор, як, який ми заміряємо температуру, наскільки вона критична. Подивимось, поміркуємо. Поїхали. Така у нас картинка зараз ми от бачимо, маємо від нашої супер е, лазерної лінзи. У нас є оця от штука за рахунок другого відбивача. У нас є от така от жовта пляма над С Т Г. Але как би, це вже досить звична тема, я навіть не знаю, потрібно її коментувати чи ні. У нас дуже величезна ширина, як ви бачите. Наша стіна, ми на око вже, ну, привикли. І нам зрозуміло, я думаю, що вам теж, ну, повинно бути зрозуміло, що на відстані там тридцять, сорок, п'ятдесят метрів це ми будемо мати ширину, яка буде підсвічувати і ліву обочину, как би, і буде підсвічувати і праву обочину. За рахунок того, що в нас є е, е, така ступень, що ми не, ну, у нас не буде проблеми, ми нікого засліплювати не будемо, якщо ми правильно відрегулюємо світло. Якщо ми ставимо лазер, друзі, обов'язково, ну, как би, ну, нема, ну, не можна їздити з таким яскравим світлом з невідрегульованим світлом. Це просто, ну так, так, не ставайте бидлом, робіть нормальне світло, регулюйте світло. Що ми бачимо? Ми бачимо вісім з половиною тисяч люксів на ближньому світлі. Оце недорозуміння, яке ми бачимо зверху, це наше Koito. Ну, оці от форми, оці, как би, ну, світло, я не знаю, ну, деякі люди кажуть, що ні, Koito нормальна тема, і как би, що, навіщо ви наговорюєте, хлопці, дівчата, ну, я не знаю, ну, наскільки можна з таким світлом, коли йде дощ, я їздив на машині, відповідно, з от такою лінзою. Я їхав, я їхав дощ по трасі, при тому, що була нормальна розмітка, я їхав, ну, мабуть, кілометрів вісімдесят, тому що мені, мені було как би страшно. З таким світлом, я думаю, що питань не буде, буде все круто.
Переходимо, показуємо вам, яка потужність. Також питання кажуть, там, скільки, що про, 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 працювала лінза, вона працювала, хвилин там п'ять-десять, мабуть, вона працює. Ми бачимо вже якусь е, приблизно робочу, робочу потужність, на яку ми можемо розраховувати. шістдесят чотири без малого вата – це ближнє світло, і плюс ми вмикаємо дальнє, у нас сімдесят два сімдесят три вата на дальньому світлі. Отак от виглядає ближній і отак виглядає дальній. Оця пушка, оця от у нас, оце коло, оце, оця пушка, це наш лазер, який нам дає колосальну потужність. І ми зараз бачимо, у нас е, дев'ять вісімсот е, е, дальнє світло. Так як світло у нас от коло, то ми отримали таку ще, ну, как би, додаткову потужність на дальнє світло. На горячу вже проработала лінза, ми знімаємо відзеркалювач. Ой-йо. Дивіться, його роблять із пластика, роблять з таким ідеальним покриттям, тому що вони вважають, що как би, не така велика температура на нього приходить, тому можна його робити пластиковим. Зараз зробимо наш суперапарат. Вже лінза прогрілася. Е, відповідно, якщо б ця лінза стояла в фарі і було б, мабуть, там літо, мабуть, то температура була більша. Але будь-яка білет лінза, ну і така вже крута, як наша на сьогодні, вона має термодатчик, який как би регулює температуру. Тому потужність понижується і, відповідно, температура це захист від того, щоб згоріла как би лінза. Ну і, відповідно, давайте зробимо заміри. Так, подивимось, температура у нас. Ну, бачимо, що через кулер у нас виходить температура. Йдемо далі і наводимо на сам, сам кристал. І ми маємо максимальну температуру дев'яносто. Давайте спробуємо зверху, щоб зовсім було дев'яносто один градус, друзі.
Ну, як, як, як для мене, це досить невело-, невелика температура, і е, з урахуванням того, що я вже сказав, то виробник сам е, каже, що е, довговічність таких е, модулів приблизно десять років, десять і більше. Тому два роки дає сам A M S гарантію, а далі, ну, как би ми можемо розраховувати, що це насправді така, ну, как би, скажімо, надійна штука, і вона буде працювати довго і радісно. І зараз ще, как би, ну, порівняємо, щоб яскравість ви розуміли, наскільки оригінальна лінза Koito слабіше світить за лазерну. Ми теж зараз проведемо заміри, подивитесь, ну і відповідно робіть виводи. Подобається, встановлюйте, не подобається, ну їздіть на галогені, кому що до, до вподоби, або на вигорівшому ксеноні. Дві лінзи у нас працюють, обидві працюють на ближньому світлі. Как би, внимание, як кажуть, на екран, дивимось параметри, які ми отримали. То, що ми бачили, как би наша, знизу це наша лазерна лінза від компанії A M S. Вона показує нам вісім вісімсот, без малого дев'ять тисяч люксів. І відповідно, якщо ми порівнюємо наше світло на Koito, то отримаємо дві тисячі сімсот, дві тисячі сімсот, дві тисячі дев'ятсот, ну, без малого три тисячі люксів. Ну і, ну, как би, три рази ми маємо різницю по світлу.
Тільки в одній точці.
В од-, в одній точці, знову ж, чому ми нахвалюємо і кажемо, е, наскільки ми, ми оцінюємо тільки цифри, да, а саму красоту, е, чіткість картинки, яку ви бачите, ну як можна порівнювати оце от з якимось непонятними там формами, тут світло є, тут немає, тут якісь, з от такою чіткою і крутою просто картинкою, яку ми можемо отримати на біледах. Тому, как би, порівняння, я знаю, ну, напишіть в коментарях обов'язково, що ні, Koito це клас, або напишіть, как би, лазер рулить, і я хочу собі таке. Ну, якщо є питання, теж питайте. І теж от ми зараз зробили висновки з того, що от ми заміряли своїм тепловізором е, Температуру, і ми бачимо, що, що сама система, сама система охолодження дуже круто працює, при тому, що потужність лазер, лазеру до, ну, как би досить велика, більше ніж шістдесят ватт, при тому температура на кристалі не дуже велика. Це завдяки дуже крутому охолодженню. І інколи порівнюють лед-лампочки, які супер яскраві, там з потужністю шістдесят п'ять, сімдесят, там, до ста ватт, що я поставлю лампочки в свої фари і навіщо мені ставити лед-лінзи. Ну, це не, непогане рішення, але довговічність таких лампочок, е, завжди менше. Чому? Тому що неможливо зробити ідеальне охолодження для ламп. Тому е, довговічність, я, е, кому що більш подобається, довговічність однозначно в пользу біледів. Яскравість, якщо нормальні лампи підібрати і встановити в нову е, оптику, в нормальну фару, то можна отримати досить как би, непогане світло. Вибір за вами, хлопці і дівчата. Що могли, що вміли, що змогли, вам показали, робіть виводи, пишіть коментарі. Всім, всім гарного путі. До побачення.